Зараз художник Ітан покаже нам, що будуть малювати дівчата та кіт Алекс. Цікаво, що там ховається. Ого, який розкішний торт! Не сумніваюсь, що всі у захваті. Барбі вже швидше хоче його спробувати, а Венздей приховує радість. Що ж так вразило кота Алекса? Я хочу цю коробку. Мяу. І так, ваш час уже пішов. Приступайте. Чудово! Настав час брати пензлики в руки або лапки і починати малювати. Часу не так багато. Я не можу тримати пензлика, тому мені потрібний скотч, котрий я приклею на папір. Тепер видавлюємо на порожній простір краплю фарби різного кольору. Розмажемо фарби шпателем. Айда я. Айда молодець. Залишилось лише зняти весь скотч. Ух ти! Нічого собі! Кіт Алекс постарався і вийшов неймовірно гарний малюнок. Барбі, що ти встигла зробити? Так, я поки що в роздумах. Це мені не підходить. Краще візьму свою косметику. Вона така яскрава та блискуча. Вона мені підходить. Давайте почнемо з клею. Наносимо на папір та побільше. Чудово! А тепер висипаємо блискітки. Багато-багато блискіток різного кольору. Краса! Залишилось здути все зайве. Отак вийшов тортик із різнокольорових блискіток. Тепер я додам блискітки покрупніше. Так, Барбі, твій малюнок точно видно з космосу. Цікаво, що придумала Венздей? Швидше розповідай нам. Ого! Не бійтеся, я лише вирізала трафарет у вигляді торта. Тепер кладемо на аркуш паперу і готуємо крейду. Мені потрібно багато крейди різного кольору, котру я подрібню величезним молотом. Так, ось так. У дрібну-дрібну крихту. Як же приємно це робити. Містер Алекс, вас треба рятувати, не бійтеся. Венздей любить все трощити і підпалювати. Готово. Прибираємо трафарет. І у мене також вийшов яскравий торт.
І так, ваш час вийшов. Показуйте, що ви встигли намалювати. Барбі, підніми, будь ласка, малюнок містера Алекса. Ага, дякую. Так, ну що ж, оцінимо малюнок Венздей. Ну таке. Могло бути краще. Малюнок Барбі також дуже розпливчастий. А от малюнок містера Алекса просто ідеальний. Кіт Алекс точно переміг. Можеш забирати свій приз. Дівчата, не ображайтесь на котика. Він справді дуже намагався. Торт їжте самі, він мені не потрібен. Я хочу в коробку. Як тут затишно, мяу. Художник Ітан, що тепер будуть малювати наші юні художники? Ого, яка класна іграшка! Це ж котик Дремот. Він усім дуже подобається. І Венздей, і Барбі. А щодо котика Алекса, так він взагалі закохався. Що за краса? І так, друзі, Ітан вже завів годинник, тому швидше приступайте до малювання. Я точно повинен перемогти. Мяу. Не відволікайте. Цікаво, що задумав Алекс. Так, мені теж не терпиться дізнатись. Ого, Алекс вирішив усіх обдурити і вдати, ніби він малює. А насправді він просто просунув свою милу мордочку в аркуш паперу. Ну що ж, а мені потрібно сфотографувати іграшку. Супер! Фотографія вийшла гарною. Тепер мені потрібні чотири олівці та гумки. Все це закріплюємо та отримаємо ось таку конструкцію. За допомогою такого лайфхака я зможу точнісінько повторити фотографію іграшки. Потрібно її лише обережно обводити. А на аркуші малюватиме інший олівець. Вийшло. Залишилось лише все як слід розмалювати. Неймовірно, це справді спрацювало. Малюнок вийшов таким самим, як на фотографії. А що це за дивний запах? Венздей, що ти вигадала? Зараз все покажу. Для малюнку мені потрібні свічки. Я їх загасю. А тепер малюємо малюнок за допомогою згаслої свічки. Я малюватиму котячий портрет. Тепер беремо пензлик та фарби. Фарбами потрібно покрити весь аркуш паперу. Готово. Що скажете? Боже мій, Венздей, малюнок точно у твоєму стилі. Ну що ж, час дійшов кінця. Художник Ітан хоче бачити ваші роботи.
Венздей, твій малюнок нікуди не годиться. Дуже страшно. Ненавиджу програвати. Так, подивимось далі. Алекс, так не піде. Треба було малювати. А що там зробила Барбі? Хм, малюнок такий маленький, що я навіть не бачу. А от через лупу бачу. І можу сказати, що це перемога. Вітаю. Так. Як чудово, що Барбі перемогла. Швидше отримуй свій приз. Я така рада. Яка м'яка іграшка. О, Алекс, вибач, але це мій. Цікаво, що цього разу підготував для вас Ітан. Мармеладна акула. Нічого собі. Ну і що ж, друзі, час пішов. Що робити, ви знаєте. Мені потрібна риба. Кладемо рибу на аркуш паперу. А тепер трохи підкріпимось. Ммм, як же смачно. Ні, смердюча риба летить прямо на мене. Гидота. Вона і справді страшенно смердить. Бррр. Ммм, готово. Іу, це справжній скелет. Залишилось обвести слід від риби фарбою. Потрібно більше фарби, щоб намалювати більше деталей. Ось так. Здається, у мене виходить дуже гарно. М-да уж. О, до мене прийшла геніальна ідея. Кладемо руку на аркуш паперу і обводимо. Дивіться, це вже дуже схоже на рибку. Тепер переходимо до промальовки деталей. Мяу, це якийсь жах. Нічого подібного, містер Алекс. Я також не промах. Не лише ти розбираєшся у рибі. І так, у мене вже майже вийшла дуже мила акула. Залишилось додати кольору. Звичайно ж, моя акула буде рожева, бо це самий гарний колір у світі. Ох, ну яка краса! Мій малюнок готовий. Сама собі заздрю. Я також малюю малюнок. Потрібно добре постаратись, щоб перемогти. Упс. Здається, я перестаралась. Порвала листок. Але я не можу програти. Ніхто не зробить краще за мене. Хм, нічого не виходить. О, а це схоже на маленьку акулу.
Ваш час так швидко витікає і витік. Показуйте свої роботи. Кіт Алекс, твій малюнок навіть дуже, навіть дуже поганий. Ні, за це я точно не можу віддати приз. Барбі, твоя акула виглядає дуже мило. Ну, а що ж вийшло у Венздей? Оригамі у формі акули. Та ти точно перевершила всіх. Вітаю з перемогою. Не може бути. Хто б міг подумати, що Венздей зможе так гарно зібрати оригамі у вигляді акули. Ну що, Венздей, швидше спробуй. Ммм, як же смачно. Пухнастий, а ти чого дивишся? Це мій мармелад. Ой, годі. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!